Мої вітання, товариство. Сьогодні у нас субота, четверте травня, о пів на сьому вечора. І в нас плюс сімнадцять. Гарна весняна погода. Світить яскраве сонечко. От, вчора я зробив рихлення між рядками на своїй махорці механічним способом. Ну а сьогодні своїм <laughs> ручним культиватором, який називається сапа, от, пройшов все в рядках, розпушив, прибрав бур'яни. От, і тепер думаю ще підживити, як завжди. Ось такий у мене комплекс. Це вже пройшло два тижні з минулого підживлення. Розсада помітно підросла. Вона це у мене десь два з половиною-три тижні як в полі. От. На наступному тижні обіцяють різке похолодання. Середа четверта, я дивився на ніч, то взагалі плюс один. Плюс один це може бути і мінус один. Ну і щоб підвищити стресостійкість, вносимо ось такий комплекс. Якраз у нас залишається тут чотири дні, і рослина має встигнути це все діло засвоїти, накопичити цукри, які мають допомогти перенести ці несприятливі умови. Так що сподіваюся, що все буде добре. Ось така у мене розсада. Всього найкращого.